Знімаю другу частину. Так, значить, дивіться, починаю з ходячки Португалії до введення євро. Ціла купа монет, просто безліч. Я перераховувати їх зараз не в стані. О, що бачите, о, ще 5 рейсів ще лежить зверху. Перераховувати я не в стані, але їх є дуже багато. Так, не показав я ще цю партію монет. Значить, дивіться. Ця монета. Так, 20 рейсів. Цікаво. Вони от дивіться, оця монета. Ця монета цікава. Ну, практично тут цікаво все. Бачите, тут є і по 5 рейсів, і по 20 рейсів. Це що за монета? О, теж показую. Бачите, яка 1879. Монети є цікаві. От Іспанія. 1870. Я для того роблю обзори, тому що неможливо все передати на фотографію. Бо тут є Іспанія 49-го року. Пару монет. Так, от є колонії Португалії. Гуїн. Такого 200 песет. От ще одна колонія. От таке от центаво ще. Так, монети світу.
Тут є різноманітні, і Франція, і Германія є, Іспанія, от є алюмінієві. От є цікаві 50 центів. Я не дивився в каталог. 1972 рік, Мальта. Так що бажано передивлятись мої обзори, бо я таку нещисленну кількість монет не в стані просто передати на фотографію. От, значить, кількість юбілейок і отаких монет в мене буде, а оцю кількість я вже не рахую. Тут є дуже багато і є така робота для нумізмата це все перебирати. Всім дякую за перегляд. До побачення.